Пане Володимире, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож до теми Угорщини. І, пане Володимире, вже відомо, принаймні в засобах масової інформації, про те, що Угорщина почала надавати національні карти росіянам, білорусам. От, на вашу думку, що це загалом? І чи можна справді вважати, що Угорщина якось вже починає діяти як і диверсант, можна сказати так, саме всередині Євросоюзу?
Ну, давайте не поспішати з висновками. Треба розуміти, що Угорщина, як і багато інших європейських країн, має свої демографічні проблеми. Ми, між іншим, теж матимемо їх. Ми вже маємо зараз, а після завершення війни, коли нам будуть дуже потрібні трудові ресурси, ми ще більше матимемо серйозні демографічні проблеми. Проблеми із трудовими ресурсами, із, скажімо так, відродженням позитивної демографічної динаміки. Тому от, я думаю, це перша причина. Не треба сприймати Орбана як російського агента, який діє тільки в російських інтересах. Оце дуже спрощена картина. Орбан насправді дуже досвідчений, дуже хитрий політик, який діє перш за все, от як, наприклад, і Лукашенка, діє в першу чергу в інтересах збереження власної влади і утримання, скажімо так, стабільного контролю над своєю країною. Ну і вирішення нагальних соціально-економічних, політичних проблем і так далі. От в першу чергу цей інтерес є у Орбана. І він бачить, да, ну слухайте, є люди, які їдуть з Росії, Білорусі, давайте я їх прилаштую для себе. Те, що серед цих людей можуть бути, і отут тема конспірологічна, я не буду робити висновків, вибачаюся. І у мене просто нема матеріалу, я це не можу ні підтверджувати, ні спростовувати, чи там були якісь домовленості з росіянами, чи ні, але Росія може це використати в інтересах, скажімо так, своєї агентури. Вони можуть там серед десятків тисяч тих, хто отримує оці угорські карти на проживання, вони можуть заслати своїх агентів. На жаль, це так. І насправді це зараз дуже хвилює Європу, тому що Росія розпочала відверту гібридну війну проти Європейського Союзу. Ми це бачимо зараз по Франції. Ціла низка дуже таких підозрілих актів диверсій на французькій залізниці і не тільки, по інших країнах схожа ситуація. Ну, Дуже багато ознак того, що Росія розпочала диверсійну і гібридну війну проти європейських країн. Ми це проходили теж. У нас, на жаль, є свій сумний досвід з 2014 року, коли знищили більшість наших арсеналів росіяни. І у нас це там багато обговорювали, але факт є фактом. І це відбулося ще задовго до Зеленського, до речі. А то так зараз там багато претензій висувають на адресу нинішньої влади, але, на жаль, багато прикрих помилок і просто, скажімо так, халатності було і тоді, з 2014 року. І у нас є свій сумний досвід. У 2014 році ми утримали Харків і Одесу, але, на жаль, втратили Донецьк і Луганськ. Це теж був наслідок гібридної війни. Зараз Балтійські країни, от вони на передньому рубежі, вони це розуміють, тому закривають кордони. Фіни закрили кордони. І от це виклик зараз. І в чому проблема? Оскільки всередині Європейського Союзу нема кордонів, то якщо росіяни з'являться в Угорщині, вони потім можуть, ну, російські агенти, скажімо так, російська агентура, вони потім можуть розповзатися по всій Європі. Оце серйозний виклик. І тому я думаю, що Угорщина зараз, і це не тільки от по міграційній політиці, а й в багатьох інших питаннях, вони, на жаль, діють всупереч європейської солідарності. І якщо Угорщина критикує міграційну політику Європейського Союзу, а це вже давня проблема, і не тільки вони, до речі, поляки і там деякі інші країни Східної Європи, але критикують. Добре, якщо ви критикуєте, не робіть самі односторонніх кроків. Узгоджуйте разом з Європейським Союзом, з сусідами свою міграційну політику. Так що ризик тут є. Я не думаю, що тут працює саме, скажімо так, підхід на користь Росії і російських спецслужб, але те, що Росія цим може скористатися, поза сумнівом. Тому ризик величезний і, на превеликий жаль, Орбан в даному випадку в черговий раз діє всупереч спільним європейським інтересам, всупереч європейської солідарності. До речі, от ще один приклад, от дуже такий показовий і нагальний зараз. Це те, що саме Орбан заблокував спільне рішення Європейського Союзу по виборах в Венесуелі. Там дуже серйозна ситуація, гостра. Схоже, що диктаторський режим Мадуро, який підтримується, зокрема, і Росією, да, він ну, фактично зараз узурпує владу, да, і Європейський Союз висловлює свою позицію, критичну позицію.
Ну, там протести зараз, так.
Хто блокує? Блокує Орбан, уряд Орбана, який зараз головує Європейському Союзі. Він не має односторонніх якихось переваг, він не може односторонніх робити висновків, але, на превеликий жаль, Угорщина блокує спільне рішення Європейського Союзу. Це от як маленький, але показовий приклад. Тому, от, на жаль, таких ситуацій, коли Угорщина діє всупереч спільної європейської політики, їх дуже багато.
І це виклик. Виклик в першу чергу для Європейського Союзу, виклики на сьогодні, на майбутнє.
Ну, от, власне, справді Угорщина, на жаль, почала допомагати Росії діяти гібридно. Ми знаємо, що Росія і колишній кадебіст Путін майстер в цьому, так, по розхитуванні ситуації. Але тут ще цікаво про те, що Угорщина, ну, вона ж і псує свої стосунки з країнами Європейської Унії. От, до прикладу, от ця суперечка з Польщею, так, тому що от напередодні Бартошевський, заступник міністра закордонних справ, він запропонував Угорщині, так, після виступу Орбана одіозно вийти з Євросоюзу і НАТО, якщо його щось не влаштовує. Натомість відповіли вже, сьогодні з'явилася інформація про те, що, здається, Сіярто відповів, в Угорщині вже заявили, що глава МЗС Польщі перейшов межу, це про Сікорського, вже якась їх внутрішня суперечка, тобто бачимо напругу, яка наростає між Польщею і Угорщиною, але от саме якраз цікаво, от ця пропозиція вийти з ЄС і НАТО, можливо, вона така популістична, але чи справді є якісь механізми там по виходу, до прикладу, що от проголосують і там Угорщину?
Я розумію.
Угу.
Ну, механізмів виключення, якщо про виключення, не про вихід добровільний, а про виключення, механізмів виключення в Європейському Союзі, в НАТО немає. І от зараз якраз прецедент Угорщини, ну це виклик. По НАТО, ну, частково по Європейському Союзу, але лише по деяких питаннях, не по всіх, на жаль. По НАТО знайшли певне порозуміння, такий компроміс неформальний. Угорщина не бере участь в підтримці України, але і не блокує спільних рішень НАТО на підтримку України. От такий компроміс. Це в НАТО. Але все рівно проблема Угорщини, яка може заблокувати якісь спільні рішення, ну, вона залишається. До речі, це не тільки проблема Угорщини. Потенційно є ризики, пов'язані з Туреччиною. Зараз це стосується Ізраїлю. На Близькому Сході зараз ситуація загострюється. Ізраїль зробив такі зворотні удари по Хезболі, проіранській проксі групі, яка, ну, розпочала війну проти Ізраїлю, зробили удар по Голанських висотах, там загинули діти. Ну, зрозуміло, Ізраїль зробив зворотній удар. Ну і зараз от є ризик загострення ситуації, зокрема на півдні Лівану. І Туреччина, президент Туреччини Ердоган почав робити такі дуже різкі заяви, зокрема про те, що Туреччина може війти в Ізраїль, як війшла в Лівію і в Карабах. Оце дуже дивна була заява, тому що, ну, по Лівії там було запрошення офіційного уряду. В Лівії йде громадянська війна, але тим не менш було запрошення ну, до введення турецького обмеженого контингенту в Лівію. Він там особливо не вплинув на ситуацію, але тим не менш було запрошення. По Карабаху ситуація дуже дивно виглядає. Раніше Туреччина не робила жодних заяв про те, що вони брали участь у війні Азербайджану проти війська Нагорного Карабаху. Вірменія там офіційно не воювала. Але якщо тут Туреччина заявляє, ну, скажімо так, це серйозне порушення міжнародного права. Серйозно, тому що Туреччина не оголошувала війни, не було ніяких угод і так далі. Але те, що Ердогану це заявив, це теж порушення спільної солідарності країн НАТО. Такі заяви, такі дії треба узгоджувати з партнерами по НАТО. Ну, це скоріше пропагандистська риторика, ніяких дій з боку Туреччини я не очікую, але це як приклад. З боку Угорщини от схожа ситуація, просто Орбан, ну, вже давно демонструє по багатьох рішеннях, і по Україні, і по спільних рішеннях всередині Європейського Союзу, демонструє свою особливу егоїстичну позицію. Він в конфлікті не тільки з Польщею. У Орбана, у його уряду вже давній конфлікт з керівництвом Європейського Союзу. Уряд Угорщини, Європейський Союз вже декілька років карає внутрішніми санкціями, блокуванням грошей, які мала б отримати Угорщина, але не отримує, тому що порушує спільне правила Європейського Союзу, зокрема по демократії. І от, знаєте, дуже прикро, я б сказав, ну, цинічно це виглядає, коли Орбан заявляє, що Україна не може бути членом Європейського Союзу, не відповідає стандартам. Слухайте, хто б це казав? Країна, яку карають за порушення демократичних стандартів всередині Європейського Союзу. І він ще намагається нас вчити демократії, тому, як там треба, скажімо так, якою має бути європейська країна. Як, на жаль, сам не відповідає, вірніше, їх уряд не відповідає цим стандартам. Тому ситуація заплутана, суперечлива, не можна виключити Угорщину з Європейського Союзу. Єдиний вихід, який зараз обговорюється в Європейському Союзі, і от Німеччина зараз знов піднімає це питання, і не тільки Німеччина, колишній керівник Європейського центробанку, і колишній керівник Італії, колишній прем'єр-міністр Маріо Драгі, він свого часу ініціював цю реформу, перехід Європейського Союзу від правила консенсусу, коли ухвалюється рішення спільною згодою, до кваліфікованої більшості.
Угу. Ну, це логічніше, і тоді це унеможливить отаким, як Орбан, просто блокувати всі рішення.
І от саме це я вважаю, да, саме так, да. Це...
Просто це так дивно, чому досі цього не зробили.
Ну, а тому що, знов-таки, оскільки діє правило консенсусу, для того, щоб ухвалити цю реформу, потрібна згода всіх країн.
Так, потрібно, щоб всі проголосували, так? Ну, зрозуміло.
Замкнене коло, да.
Замкнене коло.
Але тим не менш, зараз Європарламент підтримує це.
Ну, я сподіваюся, що новий склад Європарламенту теж це підтримує. Тому початок процесу реформування, він вже ініційований. І я дуже сподіваюся, що ці процеси будуть йти паралельно. Я маю на увазі розширення Європейського Союзу, де буде брати участь Україна, вже бере участь, тому що процес вже розпочався, просто він ще не завершений.
До речі, пане Володимире, от з приводу, вибачте, що перебиваю, але от просто, щоб не втекла думка, скажімо так, от тут якраз є Орбана цитата про те, що от ви кажете, що ми вже є так в процесі.
Ну, да. Да.
А от Орбан каже, що ну ми не станемо, ну принаймні, ну він так каже, що ви та-та-та.
Ну, я вже про це сказав, да, що він заявляє, що ми не відповідаємо стандартам.
А це може, але це відкрита погроза, тобто це не можна її так розцінювати, як от відкрита, відверта оця погроза отака.
Ні, ну це не погроза, ну це <laughs> можна вважати це попередженням, як завгодно. Слухайте, ну я просто нагадаю, коли розпочинався процес переговорів про вступ України до Європейського Союзу, вірніше, навіть ще минулого року, я просто нагадую деякі рішення, де Угорщина, уряд Орбана блокував українське питання. Початок переговорів, просто політичне рішення про початок переговорів ще минулого року. Орбан блокував особисто. Потім його вмовили. <laughs> Відома історія про каву, як його канцлер ФРН запросив на каву. Ну і відволікся нібито Орбан і не заблокували рішення. Далі, схожа історія була: 50 мільярдів євро допомоги для України на 4 роки. Те ж саме Угорщина блокувала, теж вдалося подолати, теж знайшли, скажімо так, різні варіанти, як це зробити. Зараз блокується компенсація для європейських країн через Європейський фонд миру, компенсація допомоги, воєнної допомоги для України. От у них є спільний фонд, з якого вони компенсують витрати окремих країн Євросоюзу на допомогу, на воєнну допомогу Україні. І Угорщина зараз блокує виділення грошей для інших країн Європейського Союзу. Самі не допомагають і в той же час блокують. І таких от прикладів насправді достатньо багато, коли Угорщина блокувала ті чи інші конкретні рішення. Коли вже було політичне рішення про початок переговорів, до останнього моменту в червні Угорщина блокувала початок цих переговорів. Рішення було, що треба розпочинати. Але оскільки Угорщина з 1 липня мала головувати в Європейському Союзі, Орбан сподівався затягнути час. Але вдалося подолати цей спротив, і буквально наприкінці червня відбулася конференція, яка розпочала процедуру переговорів з Україною і з Молдовою. Це приклади, що да, Угорщина блокує, постійно блокує, але в той же час Хай не відразу, через, скажімо так, якийсь проміжок часу, але вдається долати це блокування. Тому Орбан, я ж кажу, він хитрий. Він розуміє, що коли він стикається з спротивом або спільною позицією абсолютної більшості європейських країн, країн Євросоюзу, ну, він змушений йти на поступки. Тому я сподіваюся, що коли дійде справа вже до завершення переговорів, ми зіткнемося з такою ж ситуацією, коли вони будуть блокувати по кожному пункту, по кожному напряму, будуть затягувати час, тримати нас, що називається, у порогу Європейського Союзу. Але тим не менш, я думаю, що врешті-решт це вдасться подолати, тому що коли Орбан відчує, а може до того часу вже Орбана і не буде на чолі Угорщини, хто знає. Я на це дуже сподіваюся.
Ну, на жаль, мусимо сподіватися на це.
Да.
Звісно, вирішувати угорцям, так, але дуже хочеться, щоб все-таки прийняли правильні рішення, скажімо так. І на завершення, пане Володимире, цитата Михайла Подоляка про переговори теж хочеться з вами обговорити. От він каже, що переговори мають відбуватися за нормами, ну, очевидно, да, міжнародного права. Але чи цікавиться Росію, от, чи готова Росія взагалі піти на переговори за форматом, в тому числі президента Зеленського, чи вона проігнорує все-таки цей формат?
Ну, давайте, по-перше, розуміти, про що йдеться. Стосується це, ну, ця заява Подоляка, вона стосується, ну, скажімо так, по-перше, заяв про те, що можливі переговори з Росією. Да? Україна говорить, да, ми не проти переговорів з Росією, але, і отут от важливо але, як сказав наш міністр закордонних справ, а це, скажімо так, офіційна заява, Подоляк – це радник Єрмака.
Ну так, ну а Кулеба все-таки та, міністр.
І не більше того. А Кулеба – міністр закордонних справ України. Так от, коли наш міністр закордонних справ був в Китаї, він сказав, а і там ця тема обговорювалась, переговори з Росією. Він сказав, ми не проти переговорів з Росією, але Росія має продемонструвати, що вона готова до добросовісних переговорів. Що мається на увазі під добросовісними переговорами? Ну, я від себе скажу. Знаєте, я не маю дипломатичних і політичних обмежень, я можу казати напряму. Добросовісність Росії якось погано корелюються між собою. І ми це неодноразово бачили. Але тим не менш,
Ви все одно дуже делікатно це сказали.
ну, я, да, так, я кажу теж делікатно, да, але тим не менш, ну, я кажу так, як не можуть сказати дипломати.
<laughs> Дуже делікатно.
Але Кулеба теж сказав, що, ну, на сьогодні Росія не має добросовісної переговорної позиції. Чому? А тому, що Росія висуває попередні вимоги, фактично ультиматуми. Тобто, перш ніж починати переговори, вони вимагають від нас поступок.
Поступок абсолютно неприйнятних для нас. Ну, наприклад, вони кажуть, що ми маємо віддати їм Херсон, який ми звільнили наприкінці 22-го року. Ми маємо віддати їм Запоріжжя, яке росіяни не змогли взяти за 2,5 роки війни. Вони кажуть, що ми маємо до переговорів, просто як попередній крок, відмовитись від участі, ну, від перспектив членства в НАТО і так далі. Слухайте, а що ж тоді вони будуть вимагати від нас під час переговорів? Ну, до речі, дещо відомо, що вони хочуть. Вони хочуть максимального скорочення Збройних сил України, що для нас абсолютно неприйнятно, тому що Збройні сили України для нас головна гарантія від нової війни з Росією, від нового нападу Росії проти нас. Тому що коли росіяни будуть розуміти, що у нас будуть потужні збройні сили, я думаю, що менш вірогідно, що вони на нас нападуть. Вони ж напали на нас на 22-му році, тому що вважали, що у нас слабка армія, слабка країна, що ми розсипемося і ми програємо війну за декілька.
Ну і в 14-му так, вони ж теж так вважали.
Да. Але важливо, що Україна не погоджується на всі ці вимоги і ультиматуми. Тому, коли Росія відмовиться від цих вимог, тоді переговори будуть можливі. Далі. Є глобальний саміт миру, на який Росію запрошують, і президент теж сказав, хай приїжджають. Це тому, що Швейцарія, співорганізатор саміту, деякі інші країни кажуть, ну давайте запрошувати Росію, давайте розпочинати переговори. Добре, каже українське керівництво, давайте. Але що каже Росія? А Росія каже, ні, ми не будемо брати участь. А чому? А тому, що цей саміт миру – це той формат мирного процесу, який руйнує російську стратегію переговорного процесу. Тому що Росія хоче переговорів сам на сам, і так, щоб ми виконували російські вказівки, щоб ми виконували їх.
Ну і вони казали про не те, що вони в недружніх країнах, здається, якісь такі ще заяви були.
Ні, ну тому що да, саміт миру для них, ну знаєте, як зараз от Олімпійські ігри йдуть, да, це як гра на чужому полі, на чужому майданчику.
Ну.
Вони не хочуть, вони розуміють, що там доведеться грати за іншими і справедливими, і коректними правилами.
Ну.
От те, що українська сторона каже, статут ООН.
А інша справа у Стамбулі, так, це ж зовсім інше.
Ні, ну тут не про Стамбул. Стамбул – це 22-й рік, слухайте. В Стамбул повернутися вже неможливо, ну, не географічно, а історично, тому що, знаєте, після Стамбулу Росія анексувала окуповані території України.
Ну, вочевидь.
А коли були переговори в Стамбулі, я б навіть сказав Путіну, ти хочеш в Стамбул? Добре. Хочеш повертатися в стамбульські переговори? Скасовуй рішення про анексію українських територій. Скасовуй. Тоді, можливо, перемовини. От, між іншим, я дарую цю ідею нашим дипломатам і переговорникам. Да, от треба саме так з Росією вести переговори. Ви про Стамбул? Окей. Попередній крок.
Відмовтесь від тих рішень, які ви зробили після Стамбулу. Ну і так далі. Тобто, от потрібна стратегія і тактика майбутнього переговорного процесу. Зараз не йдеться про прямі переговори з Росією. Україна правильно наполягає, і Подоляк про це сказав, що переговори можуть бути лише на базі статуту ООН. Чому? Тому що статут ООН чітко визначає неможливість порушення територіальної цілісності країн, неможливість порушення кордонів, а Росія це порушила. От саме тому ми наполягаємо на такому форматі мирного процесу. Але тим не менш, поки що це, я б сказав, прелюдія, такі баталії дипломатичні, політичні, ідеологічні баталії перед майбутніми переговорами. Кожна сторона бореться за свій формат майбутніх переговорів.